Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Звати мене Іра, і сьогодні я разом з вами хочу показати вам ваші замовлення. Сьогодні ми будемо розмовляти про багаторічники. І на початку цього відеоролика я хочу також вас познайомити з цією красунечкою, трішечки оглянути її, бо не хочу, та й немає зараз часу, щоб показувати і робити відео окремо про свої хризантемки та їх квітування. І мені здається, просто можна помилуватися її красою в таких ось заставочках. Подивіться, яка вона симпатична, гарнезна. Коли вона старіє, її ось ця серединка, бачите, починає жовтіти, дуже симпатична. На початку її цвітіння її серединка має темний відтінок. Якщо знайду в архіві світлину, обов'язково вставлю. Ну, а якщо ні, дівчатка, хлопці, підписуйтесь на мої соцмережі для того, щоб милуватися красою різних багаторічників з мого саду, ну і для того, щоб розуміти, які є новиночки у нас в Україні з примул, ехінацей та інших багаторічників. Подивіться, яка вона кралічка, дуже її люблю за те, що вона має невеличкий в діаметрі свою квіточку, десь приблизно там сантиметрів півтора, але мені подобаються її відтінки, і коли ось ви бачите, морозом вона була прибита, вона становиться і міняє свій колір. Мінлива, симпатична красотулька, яку я обожнюю, і, звісно, якщо ви її зустрінете, обов'язково купуйте. Я зараз підписую, як вона зветься, бо так бистренько не згадаю. Це є гіллячкова хризантема, яку я раджу до кожного садочку, бо вона вартує уваги. А тепер давайте перейдемо все ж таки до ваших замовлень. Я вам покажу, що ви у мене купуєте, і найголовніше, як виглядає посадковий матеріал, який ви будете отримувати від мене квіти з мого садочка. Давайте я розпочну саме з каріопсиса. Ось такий гарнесенький, симпатичний, варігатна форма. Я відправляю в П дев'ять зазвичай для того, щоб не пересихала коренева система, не дивлячись на те, що зараз осінь, все ж таки немає тієї спеки, яка була у нас влітку, тим не менше, щоб рослинка не хворіла, якщо бажає покупець, я це роблю. Рослини доїжджають дуже гарно, зі слів покупців, тому ми з вами практикуємо таке дійство. Горяночка – це червоний відтінок. У мене в садочку є два сорти, ще також є з жовтими квітами.
І мені дуже подобається цей тіньолюбний багаторічник, як, наприклад, і ліріопи, який ви зараз бачите, який я обрала для дівчинки, для її садочку. Це є вічнозелена рослина, так як і пахізандра варієгатна, бачите, вона вже має пуп'яночки, буде квітувати навесні. Обожнюю вічнозелені рослини, поповнюю свою колекцію і якщо є змога, також ділюся і з вами. Є рослиночки, які вже у мене йдуть на залишку цього року, їх не буде. Наприклад, ось такий кіпарисовик, тедді-бір, дуже симпатичний, пе дванадцять зростає в горщику. Ось такі має відтінки по кольорам, це є вічнозелена хвойна рослина. І, як ви бачите, лишився вже останній, і я дівчинці відправляю його, буду вірити, що він в неї гарнесенько приживеться. Отак, як я вже раніше вам показувала, я пакую свої рослинки, щоб коренева система трималася гарнесенька і не була розхльобана по всьому горщику, а також по всьому замовленню вашому, по всій посилці. Мені здається, це все ж таки вартує уваги для продавців, але, як ви бачите, я вже пакувати почала, а потім вирішила вам все ж таки показати ці котячі лапки. Антенарія правильно зветься по латині цей багаторічник. Люблю його дуже за його цікавий цвіт, який відбувається навесні. І ось посадила дівчинці, як і ось цей сісірінхіум, до горщика ці цікаві багаторічники. Чому я кажу цікаві? Тому що, дівчатка, вони вартують уваги, є посухостійкими. Вже, бачите, анемонка, вона потихесеньку відвегетувала цього року, ще там щось залишилося з зелених листочків, але отакий їде до дівчинки кущик, вона гарнесенька ще встигне прижитися до ваших умов. Віроніка мініатюрна, вона трохи в мене, бачите, вже відчула морози на собі, листя в неї змінилися. Люблю я Віроніки, є в мене певна їх колекція. І якщо є залишки, звісно, я їх пропоную до ваших садочків. І ось так виглядає загалом це замовлення, яке поїде до нового садочку, до нової садівниці. Буду вірити, що рослинки всі приживуться, що вони подарують свої барви, кольори, а також невибагливість новій господині, і вона буде вже бачити красу цих квітів. А я продовжую, як і ехінацея, показувати вам, а також вона зростає, бачите, у мене у ґрунті.
Пропоную вам цю квіточку до ваших садочків. Також намагаюся вам завжди показати всі рослини, які я вам відправляю у відеоформаті, для того, щоб ви бачили, що до вас приїжджає, і це найголовніше в моєму спілкуванні з вами. Ось такий сорт поїхав до нової господині ехінацеї. Вона в мене цього року була різна із мого садочку, і ту, яку я купувала у європейських розплідників, тобто різна, було з чого вибрати. І ось такі гарнесенькі рослинки я намагаюся вам відправити. До речі, що хочу сказати, вже буду потихеньку закривати сезон цього річ по ехінацеї. Ось такий сорт, який дуже симпатично квітував у нас з вами цього року, який мене здивував своїм кольором. Це є новиночка дві тисячі двадцять п'ятого року. Знайшла ось такий гарнесенький кущик і пропонувала вам до ваших садків. Друзі, а ви напишіть свою думку, поділіться своїм враженням від посадкового матеріалу. Якщо ви у мене придбали цю квіточку, чи сподобалася вона вам, чи ви все ж таки її тільки вперше придбали і будете за її квітами спостерігати на наступний рік. Ще один, бачите, екземплярчик. Пізніше вам показую, як він вже зустрів осінь. Це той самий сорт, симпатичний, гарнесенький, і дівчатка на наступний рік можуть побачити її відтінки. І ось ви бачите, що я також і відправляла з сухостоєм, тому що вважаю, що садівниця сама зможе обрізати цю квіточку. Головне, щоб вона влізла в посилочку, щоб вона недорого вартувала. І також, бачите, показую вам, як виглядають ці кущики, які я пропонувала вам цього річ. Буду вірити, що вам все сподобалось. Чекаю на ваші відгуки. Якщо ви не соромитесь це робити, мені дуже буде приємно їх читати. І навіть якщо вони будуть також і негативними, але все ж таки хотілося б, щоб це була конструктивна критика. А ми продовжуємо з вами роздивлятися ехінацею, інші екземпляри чудових сортів, які з'явилися у нас нещодавно в Україні. І ви зараз бачите, як виглядає ось цей екземплярчик. Він квітував, звісно, поїхав до садівниці по сорту. Sunny Days Lemon зветься цей сорт. Обожнюю я жовті кольори і також пропоную до ваших садочків. І ще, бачите, ось така гарнюнічка також поїхала, яка зустріла вже осінь. Це інший сорт, Він у мене стоїть на пуп'янках, точніше стояв, тепер буду вірити, що зростає і гарнесенько дарує свою зелень. Ось такі листочки осінні новій господині. І це те, що дівчатка в мене лишилася на залишках, тому що всі гарні нарощені кущики поїхали давнесенько до вас ще у вересні місяці. А це то, що лишалося, і я також, якщо є змога вам запропонувати, обов'язково це роблю, а ви вже обираєте, чи потрібен вам такий екземпляр рослини, чи не потрібен. Тобто я показую вам для того, щоб ви могли вирішити це питання і зрозуміти, що до вас приїде. Дуже симпатична квіточка ехінацея, вона чудово виглядає, зростає у нас в Україні, дуже неймовірно крутезно виглядає в наших садочках по кольоровій гамі, по своїй невибагливості і найголовніше, посухостійка ця є квітка. А якщо правильно підібрати їй компаньйонів, також підібрати їй сусідів, вона просто буде прикрашати ваш сад з червня місяця і до морозів. Тим паче ви зараз самі бачите, як виглядає цей екземпляр, який ще є на пуп'яночку. І поки ще мороз не прибив цю квітку, я пропоную до ваших садків. І, звісно, якщо є однакові сорти, ну я маю на увазі екземпляри одного сорту, я також даю вам вибір, щоб ви могли обрати ту чи іншу рослинку, той чи інший горщик, для того, щоб було у вас, знаєте, таке бажання все ж таки мати те, що ви хочете. І я вважаю, це нормальна історія, коли ви у продавців просите по відеоформату робити і показувати вам ваше замовлення. Ну, а ми давайте продовжимо з вами, дівчатка, хлопці, все ж таки милуватися ехінацею в осінніх кольорах. Вона, як ви бачите, перетворюється з зеленого насиченого ось в такі салатові, жовті і навіть є коричневі відтінки. Це все залежить від того, який у вас сорт. Я, наприклад, крім ехінацеї, друзі, ще також пропоную завжди ті рослини, які у мене є у садочку. Цього разу, бачите, дівчинка захотіла придбати лілію з мого саду. Вона йде в краб, така, знаєте, в жовтих кольорах. Назву цього сорту я не пам'ятаю, тому що він зі мною вже більше сімнадцяти років. Колись ще давним-давно я його купувала в сільському віснику. Був у нас такий журнал, газетка, де ми купували і також нам пропонували цілий каталог різних садових рослин. І ось до мене ця лілія таким чином потрапила. Ви зараз бачите, яку я пропонувала дівчинці цибулинку, її, звісно, обробила. І мені дуже хотілося порадувати садівницю саме її кольором, тому що коли я почала копати цей сорт, а він у мене зростав у ґрунті, побачила ось таку кількість цибулинок, які вони йдуть малесенькими, по сантиметру, по два. Ну, тобто різні, звісно, були, але я обирала з тієї кількості, яку ви зараз бачите, самі найкращі для того, щоб все-таки вони квітували. А собі ось лишила невеличкі цибулинки, також їх обробила для того, щоб не було ось таких гнилів, тому що цей сорт я не викопувала, ну, друзі, ну, більше, мабуть, дванадцяти років. Так точно. Тобто він у мене зростає, нарощує свої цибулинки і сам по собі квітує. Ну, і знаєте, як ото кажуть, посадив і забув. Ось з цієї серії у мене є саме ця лілія. Але, тим не менш, все ж таки хочеться їх бачити звідусюди, тому що вона симпатична, ну, як і всі лілії, непривередлива. Це ще старі сорти, вони, я рахую, витривалі. Тому в порівнянні з іншими сортами, мені здається, непогана історія. І ось я вам показую зараз, які все ж таки обрала ці цибулини. Хочу разом з вами їх обробити. Мені здається, буде непогано, щоб я вам показала, яким саме я препаратом це буду робити. Ну, а також ви і подивитесь, як це я роблю. Зазвичай я, якщо відправляю цибулинні рослини, то обробляю. І вам, дівчата, хлопці, раджу також це робити, коли ви отримуєте любу рослину з іншого саду, обробляйте квіти завжди. І це буде та історія, коли ви не будете з іншого садочку додавати до свого якісь грибкові захворювання або, наприклад, яких ось шкідників. Мені здається, це правильно так робити. Я завжди так роблю і вам рекомендую. І ось, бачите, цей препарат, фунгіцид, який я використовувала, він мені дуже подобається, бо він є таким універсальним, на мій погляд. Але ви напишіть свою думку, чи ви обробляєте рослинки, коли з кимось ділитесь, ну, я маю на увазі там цибулинні квіти, чи все ж таки викопали і відправили. Я, наприклад, це, іще раз вам нагадаю, роблю обов'язково.
Трошечки потримала в водичці, вони там полежали хвилин п'ятнадцять до півгодинки, просохли і відправила. І мені здається, все з рослинкою буде гаразд. А якщо садівниця зразу посадить, а потім там, наприклад, через деякий час також це зробить, не обов'язково зразу обробляти після приїзду таких квітів. Можливо, посадити, а потім то місце просто пролити фунгіцидом або якимось препаратом, і також таким чином і ґрунт буде обеззаражений, квітка буде здорова, ну а також сад буде навкруги дарувати свої кольори та здоров'я. Тому я рахую, що це дійство потрібно для кожного садівника, якщо ви отримуєте рослинки з будь-якого саду, інтернет-магазину. І навіть коли отримуєте рослинки у подарунок. Напишіть свою думку з цього питання, що ви думаєте. Ще раз вам нагадаю, чи робите ви таке чи ні. На мою думку, в наш час це обов'язкова процедура, обов'язкове дійство, тому що всі рослинки приїжджають до нас з європейських розплідників, також ми купуємо у європейських колекціонерів рослини, а у їх садочках також ростуть і живуть шкідники, хвороби, ну і таке інше. Тому мені здається, що це обов'язкова процедура для того, щоб мати здорову рослину у своєму садку і бачити її красу у своєму садочку вже за допомогою ваших якихось дійств, посадок, обробок, догляду за тією чи іншою квіточкою. Я вам показала, як називається цей препарат, і ось зараз ми можемо ближче подивитися, на які культури він діє, які він шкідників вбиває, ну а також на які хвороби він також має дію свою. Ви можете взяти, нажати на стоп-кадр, почитати, роздивитися. Я цей препарат використовую вперше, ні, вдруге. Мені перший раз сподобалось, як він діяв, використовувала я від шкідника, а також намагалася прибрати на полуниці гниль, яка в мене була трошечки там. І мені дуже сподобалось, як він ефективно запрацював. Тому вдруге я його використала і вже не буду, звісно, бачити результатів, але буду в них вірити. І мені здається, що дівчинка-садівниця хоче і може вже їх отримати з власним досвідом. Ось таких п'ять цибулин поїхало.
до нового садочку. Мені дуже віриться і хочеться, щоб вони квітували на наступний рік. По діаметру я вам не скажу, які вони там точно можуть бути. Ну, мабуть, там по п'ять сантиметрів шириною. Щось мені так ось здається. Я їх запакувала ось в такі кульочки, зробила отвіри в цих пакетиках і відправила отак окремо кожну цибулинку для того, щоб вона не травмувала свої корінчики при переїзді. Бо не знайшлось у мене такого загального пакетика, я маю на увазі на зіп-застібці, тому використовувала саме ось такі невеличкі. Ну, ви бачите, що тут відбувається, які корінчики стали і як це все виглядає. Вирішила собі це все занотувати, бо мені буде дуже цікаво подивитися, що буде через двадцять років, чи буду я відправляти якісь рослини, чи не буду. Таке, знаєте, відео щоденник. Садівниці також до свого замовлення до лілії додала ще два сорти ехінацеї. Ось такі гарнесенькі кущики поїхали також, і мені віриться, що вони будуть гарнесенько в неї нарощувати свої вегетативні стебла, листочки, ну і, звісно ж, квітувати на наступний рік. Sunny Days Lemon у мене також була квіточка, рослинка, ось такий екземплярчик в горщику пе дев'ять. Я зазвичай свої рослини саджаю в пе дев'ять, вони гарнесенько транспортуються, влазить коренева система і маленька, і велика, ну а також не займають багато місця в посилці, ну і коренева також добре доїжджає, тому що якщо брати і більші горщики для рослин, то, звісно ж, буде і більший ґрунт, і важка буде посилочка. Мені зазвичай хочеться дарувати все ж таки мінімальну історію якихось розчарувань і навіть у доставці та сумі того чи іншого замовлення. Дівчатка, хлопці, ось таке відбулося в мене замовлення. Не одне, а декілька. Дякую кожному з вас, що замовляєте у мене рослинки, що додивилися цей відеоролик до його завершення, до цієї хвилини. Усім до побачення, до нових зустрічей і пока-пока.